Так, так, так. Отак я дорізав, от уже чіпаю барабан. Все вже я тут пройшов. Слава Богу, розрізалося, ніби ніде не прорізав. Ні тут, ні тут вон, от сюди. Ніде не прорізав. Дякувати Богу. Все, можна різати тепер вже спокійно далі, тут вже просто. Головне от цей камеру пресостата нормально відрізати. Але я далі не ріжу. Я зараз забираю оцей свій інструмент і буду просверлю тоді пару дірок собі, щоб потім можна було нормально його скрутити. О, зараз візьму сверло на чотири і просверлю вверху, тут десь одну і з того боку пару дірок, щоб потім можна, коли він буде розрізаний, щоб його можна на болти зафіксувати і далі вже собі сверлити. Так, от дорізаю вже тут вже кінець, ще останній штрих. Зараз роз'єднаємо і подивимося, що в нас це воно вийшло. От не вдалося дорізати в кінці і обламалося це, але зараз я переставлю, мені стане цього кусочка вже дорізати. Так, підшипники один вже вибив, отак на болт звичайний, і сюди, і пішло. Зараз перевертаю на другу. О, цей пручався трохи. Не хотів піти, але о, все пішло. Зараз я то помию. Подивлюся, який тут от є підшипник старий. Оце він так шуркотів. І десь тут має бути сальник. От є сальник. Все, зараз я буду дивитися, що тут таке, замовляти, потім збирати.